Як добре, що мені капелька полила весь огород. Тепер я тільки квіти полью. А це велике задоволення. А зараз хочу подивитись, я вчора і попілом посипала, і для шкідників, для троянд оприскала. У мене була така суміш. Ну, ви знаєте, сухо. Ой, а теракот, подивіться, які це гарні квіточки. Дивіться. Так. І тут нема нічого. Ой, дивіться, яка вона як бархатна, гарна, гарна. Так, теж нема нічого. Ну, слава Богу. От і добре. Ну, треба вчасно це зробити. Нема. І зараз я тут ще полью. Тут у мене примулки, їм треба волога. Зараз помию свій кріп, а потім зріжу і поріжу і в морозилку. Так легше, ось коли я так його мию. Він тут стече і не треба чекати, щоб він висихав.
Бо вже він такий величенький. Ну, тут гарно полило. У мене вже тут ось квіточки є. Треба вже ставити палки на підв'язування. Ну, все. Ну і тут тепер. Ну тут поменше він. Оцей треба. А той і тут хай росте ще. Я думаю, кріп уже підсох. Дивіться, який він кучерявий. І зараз я його, не знаю, вирву або зріжу. Зараз подивлюся, як він буде рватися, може і зірву. Ну все, дивіться, скільки я нарізала. Це з цього. Там я лишила корінь, може ще щось там дасть. І той рядочок весь теж зрізала. Повна миска, а лишився отам невеличкий. Але вони там уже високі пішли. Може, щось буду консервувати та і пригодиться. І тепер я тільки посажу вже восени, десь в кінці вересня. А так воно у нас не росте. Тут небагато лишилося, бачите? Ну, хвате. І дивіться, як хорошо це туман мені позаливав тут. Мокро, хорошо. Капельки теж добре. Ось зараз дивіться, така погода, може навіть і дощ буде, а може ні. Тут я теж зрізала, ото низ лишився, там можна на салат нащипати. Ну і тут багатенько ось лишила. Зараз покажу. Тут ось такі мініатюрні полишала. Ну, оце такі два пакети в нас вийшли у мене. Я нарізала і зараз сховаю в морозильник. Але це не на зиму. Це ми будемо їсти влітку, коли воно там кріп буде старий, а в нас буде молоденький. Можна і засушити, але ми любимо більше заморожений. Він тоді свіжий-свіжий і пахне. Дивіться, як швидко плине час. Тільки півонії квітли, і ще навіть Квітують, а в мене вже і лілія розпустилась, бачите? Троянди вже розкрилися. Ось бачите, в мене там мініатюрна, теж біла-біла квітує. І цей кустик моєї троянди теж заквіт. Вони оте одинакові з отою. Але тут колір інший, незрозуміло чому. І земля ж одинакова, а от колір різний. Фенді, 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 не трогай його. Дивіться, який він худющий, страшне. Боже, де ж ти був? Фенді! Фендюша, ти ж хороша дівчинка. Пішли кушать, пішли, голодний. Фенді, нельзя хвоста його трогать. Не чіпай. Фенді! Фенді, фу! Фенді! Фу! Він такий худючий. Сірий, сірий, пішли кушать. Так, Фенді. Фендюш, та глянь. Так. От пішли, пішли, пішли. Не трогай його. Не трогай. Не можна. Не трогай його. Не трогай. Нельзя, фу. Сидеть. Сидеть. Фенді, сидеть. Фенді. Ніякої команди не хоче. Пішли їсти, пішли, сірий. Пішли. Пішли, сірий. Фенді. Фенді. Ну, ви бачили такої? Пішли, сірий. Фенді! Голодний, дивіться, який худий. Боже, може, то в нього шерсть <laughs> облізла вже, господі, він же ж такий був гарнючий. Ідьом, ідьом, ховається під піонами, дивіться. Фенді, тільки що гарбуз приходив, погодувала, так той такий справний. Ну, а цей же... Фенді, не чіпай. Фенді! Та він же тебе як... І ще й цвіточок мій. Фенді! Ну, ви бачили таку. Я тобі дам. Іди їсти. Сірий, іди кушай. Іди. Іди кушай. Не нагріла, правда, я. Та боялася, що він уйде. Дивлюсь, такий худющий, страшне. Ну, гарний, все рівно гарний. Ти що, це драться зібралася? Ах ти негодяйка така. А що ти його обіжаєш? Все, хай він їсть, не будемо трогати. Он то дивіться, яка.
Ай-яй-я. Ти бачив? Ти ж з ним гралася, а тепер? Їсть, їсть. Голодний. Де він був? Жалко. Колись у нас був рижик. Теж отак гуляв же ж він. Такий ж домашній був. Ну куди він, десь він вроді і нікуди не ходив. Ну куди же ж пішов? Ой, важко даже згадувати. Немає, я його шукаю, шукаю. Знаю, що він у нас був як собачка. Ходив за нами скрізь, рядишком. А тут нема, 3 дні нема, місяць нема. Потім там, де в нас за забором пісок, одна мумія лежить. Ну, якби він там давно лежав, я ж ходила, я шукала. І в нас тоді був ще собачка, він почув би його, бо вони в будки разом, він його зове до себе. І він у будки з ним рядом там спав. Такий був хороший рижик. І не стало. Ну, а хтось же ж закрив, тут же ж новобудови, і люди приходять, може, й нечаянно, а може, ну, а викинули то, бачили, що викинули, і бачили, і підкинули то мені під забор. Ну, такі в нас люди, знаєте. Так я це й годую, хто прийде. Оці. Ну, десь він був дуже, він, навірно, днів 3 не приходив. Їсть, їсть. Ну все, пішли. Фенді, пішли додому. Пішли додому. Ти бачив, напала на нього. Хіба ж можна, він хороший. Ай-яй-яй-яй-яй, Фендюшка. Я розумію, що ти хазяйка, но він давно ходить сюди. І ще ти тут не жила, ти жила у Віки. А він до мене ходив, щоб я його погодувала. А ти, бачиш, нападаєш. Не можна. Соромно тобі. Ти поняла? Зрозуміла мене, Фендюша? Ти мене зрозуміла? А, я думаю, що ти зрозуміла. Близько не підходжу. Хай поїсть. І ця красуня напала на нього. Ви бачили такого? Фенді, нельзя туди. Зараз підемо додому. Додому підемо, не то чіпай його. Ну, він на висоті тепер, то вже і не боїться. На, дивіться, такий оглядається. Ну, тут же ж може і гарбуз прийти, і потім чорненька така кішечка. Ну, голодний, бачите? Ну, м'яса там нема, там борщ, хліб. І я так хорошенько потовкла. І він язичком. Ну, такий. Їж. Ой.